Перші гроші я заробила десь в років теж шість, сім, п'ять. Війна, вибухи, там, окупація, а люди купують кераміку і хочуть ще і ще.
Це от все нагадує нам то, що традицію, там, яка була там сто років тому.
Ми використовуємо глину з Донбасу, слов'янська глина. Я озвучую бажання.
А я їх виконую.
Не захоплення, а стиль життя. В Обухові, що на Київщині, розташована керамічна майстерня родини, які вже більше десяти років разом займаються створенням виробів з глини. Їхня справа – це не лише заробіток, а й можливість популяризувати давнє українське ремесло.
Нам ну, добре вдвох це робити.
Різна зона відповідальності.
Так.
Якщо, наприклад, я щось не згончарю, то, то, то Марина це не зробить.
Та навіть, навіть піднести тридцять кілограм глини, якщо це одна людина, і, то, а тут можна попросити. Дай глини.
Або підготуй там.
Ну, тобто вдвох набагато легше, втрьох, мабуть, ще легше.
Історія їхньої гончарної справи почалася з матері майстрині Антоніни, яка переїхала з сім'єю до Обухова після Чорнобильської катастрофи. Вона працювала керамісткою на місцевому заводі «Металокерамік». Згодом її захоплення глиною передалися маленькій Марині.
З тих часів глина мене не залишає. Я постійно з глиною, постійно щось ліплю. Потім була школа мистецтв, потім Київська школа Д Х Ш імені Шевченка, в якій я вже визначалась, коли там е, закінчувала навчання, що я хочу взагалі далі продовжувати в цьому житті. А я люблю малювати і ліпити. Але все-таки якось літом, сидячи в майстерні, знову ж таки ліплячи, я зрозуміла, що я хочу продовжувати глину.
Пані Марина вирушила до Івано-Франківщини, де вступила до Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва на відділ художня кераміка. Там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Ярославом. Він родом з Тернопільщини. Ще зі шкільних років захоплювався різьбленням по дереву, тому обрав відповідний факультет. Однак згодом зрозумів, що ця справа йому не до душі.
Ти як художник там розвинутися не можеш. Ну це тобі треба йти проти системи, в якій сидять такі просто брили, які неможливо обійти. А на кераміці була така повна анархія, свобода, і, і Марина каже, що ти там робиш? Ну, що ти там сидиш, ти там просто згниєш. Переходь до нас до дерева. А між відділами, типу, перевестися з одного відділу на інший дуже просто. Я перевівся.
Після навчання юні художники повернулися разом до Обухова, адже там була можливість творити з глини в майстерні, в якій ще працювала матір Марини.
Після інституту це ще був такий творчий запал, цей період шалений, експериментальний. Це були і декоративні панно різні, об'ємні форми незрозумілі з синтезу матеріалів. Ну, тобто це були виставкові більш предмети, які і лишились виставковими. Та, а потім, ну, ще Фікс... Міксується виставковість, і треба ж за щось жити вже. Тобто, тому з'явилося і багато посуду.
Ми були молоді, дуже вільні такі диваки. <laughs> Плюс у мене ще музика була, я щось трохи грав. Я їздив додому постійно, ми там щось з цією групою кудись їздили виступати. І воно більше ти, ну, ти мало сидів, ти постійно рухався. Майстерня – це то, там, де треба сидіти постійно, менше рухатися.
Близько п'яти років подружжя працює в іншому орендованому приміщенні. У ній кожен має свою задачу. Ярослав працює за гончарним кругом.
Розганяємо, змочуємо, звужуємо, закриваємо наше ніби дно. Я пальцями беру, придавлюю, хапаю глину і потрошки її піднімаю вверх. При цьому контролюю верх, щоб він не розбивався, не розліталася, ну, сам виріб не розлітався.
У свою чергу Марина є викладачкою образотворчого мистецтва в дитячій школі мистецтв міста Обухова. Вона працює вдома та у майстерні, займається ліпленням різних виробів та розмальовує унікальні орнаменти. Працює без ескізів, зазвичай бере горнятко і по власним відчуттям створює різні малюнки – пташку, будинок, дерево життя або рибку.
До речі, коли я так малюю, ну, свідомо малюю, тоді все виходить. Лише кудись щось пішло не туди, і лінія понеслась в інший бік.
Це ще як за рулем їхати.
Того ти
Ти можеш, вроді, запам'ятав ці рухи, але треба глянути.
такий контакт маєш свідомий з горнятком. Ні, ну воно на автоматі теж, звісно, можна щось зробити. Ось, ну, в принципі, перший етап є.
Наступним етапом у створенні виробів є лощення, висихання, а також випалювання у печі.
Грузиться від самого дна і майже сюди до верха. І отак стовпчики є спеціальні. Лищатка, поличка, ти знову складаєш стовпчики. Наприклад, так, так, потім слідуючу лищатку мостиш і так аж до самого верха. Вони з дирочками, щоб добре прогрівались. Тож це спеціальні всякі там керамічні маси, які витримують навантаження і високу температуру. В ці печі, я думаю, можна до тисячі двохсот градусів нагрівати.
Родина використовує давні технології. Виготовляють як ужитковий глиняний посуд, миски, горщики, чашки, так і декоративні речі – вази, свічники, статуетки. Особливу увагу вони приділяють декоруванню виробів, використовуючи різноманітні сюжети, які часто перегукуються з традиційним українським орнаментом.
Це вже готовий підвазонник, глазурований, загончарений з традиційним гончарним е, малюнком, який робиться на крузі, ця хвилька, безкінечник. Ну, дирочка для дренажа.
А ось ось ще червоне глини.
Це з червоної глини теж, це ще півфабрикат рахується, того, що він без глазурі, просто розмальований, один раз випалений.
І оцей ліпився вручну, ну тобто це ручне ліплення техніки, а то гончарне коло.
Да, це, на... це гончарний круг, а це ручне ліплення.
І ось ось ще, наприклад, та, ось пташечка.
Частину коштів зі свого заробітку родина направляє Збройним силам України або постраждалим від російсько-української війни. Наразі майстри готуються до новорічних та різдвяних ярмарок. Вони зазначають, наступного року хочуть приділити більше уваги своїй творчості, спробувати інші технології та підходи до своєї роботи. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова спеціально для «Media Poglyad».